Повномасштабне вторгнення Російської Федерації створило безпрецедентну ситуацію в історії незалежної України, коли мільйони громадян були змушені покинути свої домівки. Це поставило перед правовою системою нові виклики, особливо у сфері сімейного права, адже традиційні підходи до визначення найкращих інтересів дитини, закріплені у статті три Конвенції ООН про права дитини, потребують переосмислення в контексті воєнних загроз. Стаття вісім Закону України про охорону дитинства гарантує кожній дитині право на рівень життя, достатній для її фізичного, інтелектуального, морального, культурного, духовного і соціального розвитку. Проте як забезпечити це право, коли батьки змушені обирати між збереженням єдності родини та фізичною безпекою дитини? Концепція найкращих інтересів дитини, яка є наріжним каменем як міжнародного, так і національного сімейного права, сьогодні набуває нового змісту. Європейський суд з прав людини у низці рішень, зокрема у справі М С проти України, наголошував на необхідності збереження сімейних зв'язків, якщо тільки сім'я не є явно неблагополучною. Але як застосувати цей принцип, коли загроза походить не від самої сім'ї, а від зовнішніх обставин, військової агресії? Особливої актуальності набуває принцип пропорційності при обмеженні батьківських прав. Стаття сто п'ятдесят друга Сімейного кодексу України встановлює, що право батьків на виховання дитини може бути обмежено лише у випадках, передбачених законом, але чи можна вважати проживання в прифронтовому місті достатньою підставою для такого обмеження? Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист». У сьогоднішньому епізоді ми проаналізуємо нещодавню постанову Верховного суду, яка формує принципово новий підхід до вирішення цієї дилеми. Ми розглянемо, як суд збалансував фундаментальне право батьків на виховання дитини, закріплене у статті сто п'ятдесят один Сімейного кодексу, з необхідністю захисту дитини від воєнних загроз. І найголовніше, ми обговоримо, які практичні висновки мають зробити правники, які працюють з подібними справами. Переходимо до аналізу конкретної справи, яку нещодавно розглядав Верховний суд. Справа номер триста сімдесят три дріб сто двадцять дріб двадцять три заслуговує на особливу увагу, оскільки в ній сконцентровано ряд аспектів проблематики батьківських прав в умовах війни.
Ситуація розгорталася навколо малолітньої дитини, батьки якої проживали в фактичних шлюбних відносинах. Варто зазначити, що відповідно до статті сто сорок першої Сімейного кодексу України мати і батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебували вони в шлюбі. Батько був записаний у свідоцтві про народження за власною заявою, що згідно зі статтею сто двадцять п'ять Сімейного кодексу України породжує повний обсяг батьківських прав. Після смерті матері виникла класична колізія між нормами статті сто п'ятдесят один С К України про переважне право батьків на особисте виховання дитини та статті дванадцять Закону України про охорону дитинства щодо забезпечення найкращих інтересів дитини. Дитина залишилася проживати з тіткою, рідною сестрою померлої матері в місті Переяславі, тоді як батько проживав у Харкові. Показово, що батько вчинив усі необхідні дії для реалізації своїх батьківських прав та забезпечення інтересів дитини. Відповідно до статті вісімнадцять Конвенції про права дитини, саме батьки несуть основну відповідальність за виховання і розвиток дитини. Батько звернувся до нотаріуса для оформлення спадщини від імені дитини, подав документи для призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника, створив належні побутові умови для проживання дитини, що підтверджено актом обстеження. Аргументація тітки та інших родичів по материнській лінії базувалася на двох ключових положеннях. По-перше, вони посилалися на висновки психолога про відсутність емоційного зв'язку між батьком та дитиною. По-друге, апелювали до небезпеки проживання в Харкові через регулярні обстріли. Фактично, вони намагалися довести наявність виняткових обставин, передбачених частиною третьої статті сто шістдесят три Сімейного кодексу України, які дозволяють суду відмовити у передачі дитини батькам. Суд першої інстанції, відмовляючи в задоволенні позову батька, керувався доктриною стабільності проживання дитини. Суддя акцентував увагу на усталених соціальних зв'язках дитини в Переяславі та потенційних ризиках для її психоемоційного стану у випадку переїзду, особливо після втрати матері. Апеляційний суд пішов далі і сформулював надзвичайно спірну з точки зору юридичної науки позицію. Суд фактично створив нову презумпцію – презумпцію небезпечності проживання в прифронтовому місті. При цьому не було враховано принцип пропорційності, закріплений у практиці Є С П Л, зокрема у справі Мамчур проти України від шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, де суд наголосив на необхідності ретельної оцінки всіх факторів при вирішенні питання про можливе розлучення дитини з батьками.
Така позиція суддів нижчих інстанцій створила небезпечний прецедент, який міг би призвести до автоматичного обмеження батьківських прав усіх батьків, які проживають у прифронтових містах. Це прямо суперечить принципу індивідуального підходу до кожної справи, який є основоположним у сімейному праві. Верховний суд, розглядаючи цю справу в касаційному порядку, сформував системну правову позицію, яка базується на фундаментальних конституційних принципах та міжнародних стандартах захисту прав людини. Насамперед, суд звернувся до статті вісім Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, яка гарантує право на повагу до сімейного життя. У контексті статті сім Сімейного кодексу України суд підкреслив, що дитина має бути забезпечена можливістю здійснення її прав, встановлених Конституцією України та Конвенцією про права дитини. Усталеним є посилання Верховного суду на пункти один та два статті три Конвенції про права дитини. Суд наголосив, що в усіх діях щодо дітей, незалежно від того, здійснюються вони державними чи приватними установами, першочергова увага має приділятися якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. При цьому, як зазначено у статті дев'ять Конвенції, розлучення дитини з батьками можливе лише у виняткових випадках, коли компетентні органи визначають, що таке розлучення необхідне в якнайкращих інтересах дитини. Верховний суд детально проаналізував практику Є С П Л, зокрема рішення у справі М С проти України, де суд наголосив на двох ключових критеріях. По-перше, збереження зв'язків дитини з сім'єю, крім випадків явної непридатності. По-друге, забезпечення розвитку дитини у безпечному, спокійному та стійкому середовищі. Особливу увагу Верховний суд приділив тлумаченню статті сто шістдесят три Сімейного кодексу України. Суд підкреслив, що норма про переважне право батьків на проживання з малолітньою дитиною не є абсолютною, але її обмеження можливе лише за наявності конкретних, доведених загроз для життя, здоров'я і морального виховання дитини. Принциповим є висновок суду про те, що сам факт проживання в місті, яке зазнає обстрілів, не може автоматично вважатися достатньою підставою для відмови у передачі дитини батькові. Це повністю узгоджується з доктриною пропорційності втручання у приватне життя, розробленою в практиці Є С П Л. Верховний суд також звернув увагу на процесуальний аспект доказування.
Відповідно до статті вісімдесят першої Це Пе Ка України, кожна сторона повинна довести обставини, на які вона посилається. Отже, твердження про небезпеку проживання в Харкові мало бути підкріплено конкретними доказами, а не загальними міркуваннями про воєнну ситуацію. Суд підкреслив необхідність індивідуального підходу до оцінки безпеки проживання. Це включає аналіз наявності укриттів, систем оповіщення, планів евакуації, доступності медичної допомоги та інших конкретних факторів, які впливають на безпеку дитини в конкретному місці проживання. Особливо важливим є акцент Верховного суду на активній позиції батька щодо забезпечення інтересів дитини, його дії щодо оформлення спадщини, пенсії, створення належних побутових умов. Це відповідає принципу належного виконання батьківських обов'язків, закріпленому у статті сто п'ятдесят Сімейного кодексу України. Аналізуючи цю справу в ширшому контексті, ми стикаємося з фундаментальними питаннями правової доктрини та філософії права. Концепція найкращих інтересів дитини, закріплена у статті три Конвенції про права дитини, сьогодні потребує нового доктринального тлумачення в контексті воєнних загроз. Традиційно, відповідно до практики Є С П Л та позиції Комітету ООН з прав дитини, поняття найкращих інтересів дитини включало три ключові компоненти: право дитини на висловлення власної думки, право на збереження своєї індивідуальності та право на сімейне оточення. Проте в умовах війни до цієї тріади додається четвертий елемент – право на безпечне середовище проживання. Принцип пропорційності, який є основоположним у практиці Європейського суду з прав людини, набуває особливого значення. У справі Савіни проти України Є С П Л наголосив, що розлучення дитини з біологічними батьками може бути виправдано лише за виняткових обставин. Але чи можна вважати проживання в прифронтовому місті такою винятковою обставиною? Концепція безпечного середовища в міжнародному праві традиційно стосувалася захисту від домашнього насильства, недбалого поводження чи експлуатації. Сьогодні ми стикаємося з необхідністю її розширення на ситуації зовнішніх загроз. При цьому важливо зберегти баланс між убезпеченням дитини та її правом на сімейне життя, гарантованим статтею вісім Європейської конвенції з прав людини. Психологічний аспект цієї проблеми тісно пов'язаний з правовим. Конвенція про права дитини у статті тридцять дев'ять зобов'язує держави вживати заходів для сприяння фізичному та психологічному відновленню дитини, яка постраждала від збройного конфлікту. Але чи не завдасть більшої психологічної шкоди розлучення з батьком, ніж проживання в місті, де існують воєнні ризики?
Концепція стабільності життєвого середовища, яка є одним із критеріїв оцінки найкращих інтересів дитини, також потребує переосмислення. В умовах війни стабільність не може розглядатися лише як незмінність місця проживання чи соціального оточення. Вона має включати наявність надійних механізмів захисту, планів евакуації, доступу до укриттів. Особливу увагу заслуговує доктрина позитивних зобов'язань держави, розроблена в практиці Є С П Л. Відповідно до цієї доктрини, держава має не лише утримуватися від невиправданого втручання в сімейне життя, але й вживати активних заходів для його захисту. В умовах війни це означає необхідність створення механізмів для збереження єдності родин навіть у прифронтових містах за умови забезпечення належного рівня безпеки. Важливим є також принцип передбачуваності правового регулювання. Судова практика не повинна створювати ситуацію, коли сам факт проживання у певному регіоні автоматично стає підставою для обмеження батьківських прав. Це суперечило б принципу правової визначеності, який є складовою верховенства права. Трансформація сімейних правовідносин в умовах воєнного стану вимагає від правової системи гнучкості, але водночас і послідовності у захисті фундаментальних прав. У контексті сімейних відносин це означає необхідність знаходження балансу між безпекою дитини та збереженням її природного права на виховання батьками. Підсумовуючи наш аналіз, хочу акцентувати увагу на ключових правових позиціях та практичних рекомендаціях для захисту батьківських прав в умовах війни. Верховний суд у справі триста сімдесят три дріб сто двадцять дріб двадцять три фактично створив нову парадигму розгляду подібних спорів, яка базується на збалансованому застосуванні принципу найкращих інтересів дитини. Для адвокатів, які представляють інтереси батьків у таких справах, критично важливим є формування комплексної доказової бази відповідно до статті вісімдесят першої Це Пе Ка України. При цьому необхідно зосередитися на двох ключових аспектах, визначених практикою Є С Пе Л: доведенні здатності батьків забезпечити безпечне середовище та демонстрації їхньої активної участі у житті дитини. Щодо безпекового компоненту, варто подати до суду витяги з реєстру захисних споруд щодо наявності укриттів, плани евакуації, погоджений з місцевими органами влади, довідку від Де Ес Ен Ес про систему оповіщень, підтвердження доступності медичної допомоги та акт обстеження житлових умов з акцентом на безпекові характеристики житла. Відповідно до статті сто п'ятдесят Сімейного кодексу України, для підтвердження належного виконання батьківських обов'язків важливо надати документи про матеріальне забезпечення дитини, довідку про стан здоров'я батьків, характеристики з місця роботи, докази створення умов для навчання та розвитку дитини.
Особливу увагу слід приділити залученню експертів-психологів для оцінки емоційного зв'язку між батьками та дитиною, що відповідає вимогам статті три Конвенції про права дитини щодо комплексної оцінки інтересів дитини. На завершення хочу підкреслити, війна не може бути підставою для автоматичного обмеження конституційних прав громадян, включаючи право на сімейне життя. Наше завдання як правників – забезпечити справедливий баланс між безпекою дитини та її правом на виховання батьками, керуючись принципом верховенства права та доктриною позитивних зобов'язань держави. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!